Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і останніми днями сталися події, які потребують <clears throat> осмислення, а також ще раз констатації того, що владі байдуже на життя українців, на їхню безпеку. Вона займається своїми внутрішньополітичними і зовнішньополітичними ІПСО і сама собою е, задоволена <clears throat> у такій ролі. Що, про що йдеться? Як ви пам'ятаєте, двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року посольство США попередило українців про значну повітряну атаку на Україну і в зв'язку з цим призупинило роботу посольства на наступний день. Так зробили не лише посольство США, а також, здається, посольство Італії, Іспанії. <clears throat> Влада при цьому Зеленського та його шапіто ні про що щодо значної ракетної атаки українців не попереджала. Тобто, фактично, українців про це попереджала влада США. Після цього, як ми знаємо, імовірно, міжконтинентальною балістичною ракетою чи якоюсь іншою, щодо цього йдуть суперечки, росіяни обстріляли Південмаш у місті Дніпро. І в мережі <clears throat> є ефектні відео, як чи розділяються боєголовки, чи що там, як ця ракета падає на територію підприємства. І ось наступного дня один із народних депутатів попередив, що Верховну Раду попередили про те, що росіяни планують завдати удару по будівлі Верховної Ради України. У зв'язку з цим керівництво Верховної Ради ухвалило рішення скасувати пленарні засідання двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, на які, до речі, планувалося е, година питань уряду до, до урядовців. Відповідно, народні депутати спокійно собі не працювали і поїхали на вихідні по своїх справах, ймовірно, відпочивати. Це рішення відразу викликало дуже неоднозначну е, реакцію в українців. Ну, по-перше, <clears throat> ніхто інший про таку загрозу не попереджав. По-друге, вибачте, Верховна Рада знаходиться у щільній житловій і діловій забудові міста Києва. І якщо би росіяни загрожували ракетною атакою Верховній Раді України, то, вибачте, вони би загрожували і Кабінету міністрів України, і адміністрації президента України, Офісу президента України, і тисячам і тисячам людей, звичайних клерків, які працюють в цих установах. А крім того, там ще знаходяться дитячі садочки, житлові будинки тощо, тощо. Щодо них виходило так, що народні депутати подбали щодо себе, про себе, а щодо звичайних людей і щодо інших урядовців вони не подбали.
Е- <clears throat> Ввечері Зеленський, як батько нації, розродився своїм черговим відосиком і розкритикував Верховну Раду за це рішення. Мовляв, всі працюють, посольства працюють, тому потрібно у разі повітряної тривоги просто йти у сховище, у укриття. Ну, давайте проаналізуємо причини цього рішення. В загальному це виглядає як чергове ІПСО Зеленського та його шапіто. Чому? Ну, причин важко сказати. Можливо, вони усвідомили е, свою помилку, що вони нічого не говорили про ракетну загрозу, коли говорило посольство США, і, відповідно, виглядало дуже е, погано в очах українців, і вирішили в такий спосіб недолуго це виправити. Можливо, е, якісь питання незручні мали підніматися на засіданні е, під час запитань до уряду. А можливо, вони подумали в такий спосіб, щось росіяни взагалі не обстрілюють урядовий квартал. І, відповідно, це виглядає дуже підозріло, і треба створити якусь таке ІПСО, щоб українці побачили, що ми теж під загрозою, ми теж, нам теж, нашому життю теж щось загрожує, нам, тобто народним депутатам. Або, е, можливо, це ІПСО було направлене на поширення паніки серед українців. Ну, ви знаєте, е, а є, може, ще найбільш, найменш, найбільш банальна причина, те, що депутати просто ліньки, їм було ліньки працювати, вони вирішили, е, вони вже поїхали в Буковель чи куди там, і в зв'язку з тим, що вони вже на відпочинку, їм було ліньки працювати, тому треба було в якийсь спосіб це обґрунтувати. Однак будь-яка із цих схем, на моє переконання, не могла би бути втілена без рішення ОПИ. Тому що Верховна Рада під керівництвом Стефанчука втратила суб'єктність як парламент, як незалежний орган державної влади, як законодавча влада. Ще при Разумкову більш-менш Верховна Рада старалася е- виглядати парламентом, який має в тих чи інших питаннях власну думку. При Стефанчуку вона через «Слуг народу» цілковито лягла під ОПУ і виконує всі її забаганки. Е- В зв'язку з цим виглядає дуже е- жалюгідно як парламент. І в зв'язку з цим я не вірю в те, що е, ця ІПСО була запущена без відома та згоди ОПИ. Більше того, швидше за все, вона була в ОПі і зрежисована. Тому е, відосик ввечері Зеленського про те, що, мовляв, треба працювати, він виглядає е, <clears throat> неправдиво.
Тому що, ну, я, наприклад, не повірив в те, що Верховна Рада не працювала без відома О П. І, можливо, він мав на меті показати, що ось наш батько нації не боїться, він працює, а народні депутати, мовляв, боягузи і не працюють. На цьому <clears throat> факті непогано політично спрацювала Європейська солідарність, яка різко, жорстко розкритикувала це рішення і закликала депутатів працювати. І, врешті-решт, як на мене, влада зрозуміла про те, що це було дуже невдале ІПСО, яке не додало їй балів, а навпаки, ще раз забрало бали, яке свідчить про те, що їй байдуже доля українців, тому що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони не попереджали українців про вторгнення і не робили якісь застереження щодо нападу Російської Федерації. Їй байдуже до українців, тому що Верховна Рада України не працювала, а Кабмін, ОПА, дитячі садочки, школи, звичайні люди в цьому кварталі працювали. І на фоні Верховної Ради Зеленський не виглядав як незламний, бо не втік, тому що я вважаю, що всі раціональні люди розуміли про те, що е, ця схема е, маніпулятивна не могла бути запущена без згоди О П. Отже, в результаті ми, е, не знаю, як це навіть <laughs> тлумачити, ми бачимо інформаційний провал влади Зеленського та його шапіто, яка, як я її вважав завжди, є майстром інформаційних маніпуляцій. Цього разу вони програли вчисту, і суспільство вчергове побачило, що наш король голий, як і його свита, яка цілковито гола. Слава Україні!